Пам'ятаєте фільм «Пропавша грамота»? І там а, відьма, а, яка козаків а, заманила на озеро. І вона каже: віддай свою душу, віддай. От я коли дивлюсь новини, читаю всякі проекти, слухаю всяких експертів, мотиваційні ролики, то от у мене таке відчуття, що нам оце говорять: віддай свою душу, віддай. Але як в тому фільмі, так і нині відчуття таке, що просять нас це зробити одні й ті ж самі персонажі. Але мені нагадує в цьому фільмі а, ситуація ще одну, коли козак ходить між людей і каже: люди, люди, прокиньтесь, ви спите, люди, прокиньтесь. Але нічого не допомагає. Люди сплять. Люди сплять і віддають свої душі. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Не віддавайте свої душі, немає в цьому необхідності.